Всім привіт! З вами текстильна група кавлатекс. І зараз вашій увазі представлений лот дитячого одягу під кодом позиції триста шістдесят.
Ні, на жаль, немає зараз в наявності. Понеділок має приїхати. Так.
Позиція іде міксована, модельки для хлопчиків та дівчаток зі знижкою сімдесят п'ять доларів.
Не знаю, ну як приїде, вже вартість.
Будьте першими, хто встигне придбати сьомий мішечок дитячого одягу та додатково при покупці заощадить суму знижки в розмірі сімдесят п'ять доларів.
Е, Повну оплату на розрахунок за рахунок ФОПа.
Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex.
Працюємо, але не радимо відправку Новою поштою, тому що вартість доставки одного мішка виходить більше чотирьохсот гривень.
Ми попіклувалися про те, щоб ваші покупки були більш вигідними та приємними, тому встигніть придбати акційний товар та заощадить при покупці суму в розмірі сімдесят п'ять доларів.
Новою поштою виходить сто сорок — сто шістдесят п'ять гривень.
З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише один долар, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів лише двадцять п'ять доларів. По актуальному курсу на сьогодні мішечок виходить лише дев'ятсот вісімдесят гривень за мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. Будьте першими, хто придбає хороший лот за вигідною доступною ціною. Ми щоденно знімаємо для вас, друзі, різноманітні цікаві сезонні позиції. Дитячий одяг міксований для хлопчиків та дівчаток різного віку. Включає в себе і курточки, комбінезончики, товстовочки з капюшонами. Зустрічаються фірмові модельки Under Armour. Мінімальне замовлення даної позиції – один мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. Друзі, ставимо лайки, робимо репости, ділимося відео зі знайомими, що займаються продажею дитячого одягу. Позиція за дуже низькою вигідною ціною. Таке пропустити просто неможливо. Будьте першими, хто придбає. Наразі представлений вже сьомий мішечок за сьогодні дитячого одягу. Adidas товстовочка, Russell спортивні штанці, Nike товстовочка, Nike спортивні штанці. Ціна мішка виходить дев'ятсот вісімдесят гривень, вага мішечка двадцять п'ять кілограмів. Друзі, робимо замовлення, не втрачайте можливість придбати за такою низькою ціною дев'ятсот вісімдесят гривень за цілий мішок вагою двадцять п'ять кілограмів дитячого одягу.
Наразі представлений мішечок номер сім. Ось толстовочка Nike. Tommy Hilfiger світерок. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна!